До тем дипломатичних далі російський диктатор Путін намагався переконати африканську делегацію, що його логіка щодо війни проти України нібито є бездоганною з точки зору міжнародного права та статуту ООН. За його словами, Росія нібито мала право визнати незалежність окупованих районів Донецької та Луганської областей відповідно до статуту ООН. Також Путін повторював, що Україна, а не Росія, відмовляється від мирних перемовин і навіть показав керівникам країн Африки парафований, тобто попередньо підписаний проект договору із Україною, який готувався торік у березні у Стамбулі. Крім того, Путін збрехав, що Росія нібито абсолютно легально вивозила дітей з України і ніколи не була проти їхнього воз'єднання із сім'ями. Президент Сенегалу Макі Сал заявив, що мирний діалог між Росією та Україною має ґрунтуватися на принципах статуту ООН. А президент Південно-Африканської республіки Сіріл Рамафоса запропонував план врегулювання війни, один із пунктів якого стосується депортованих до Росії дітей. Напередодні зустрічі з Путіним у Петербурзі африканська делегація, нагадаємо, відвідала Київ, де поспілкувалася із президентом України Володимиром Зеленським.